Геть московського попа! Геть московського попа! Геть московського попа! Геть московського попа! Геть московського попа!
Геть московського попа! Геть московського попа! Геть московського попа! Геть московського попа! Геть московського попа! Геть московського! Геть московського попа! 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 Геть московського
Шановні громадяни, зніміть, будь ласка, проїжджу частину. Не порушуй публічний порядок.
Геть московського попа! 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 Ви сатані служите! Геть московського попа! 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 Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, московського попа! Геть московського попа! Ідіть! Що ви геть московського попа! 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 Геть московського
Живот даровал, Христос воскресе из мертвых, смерти смерть поправ, и сущим во гробех живот даровал.